Доброго дня, сьомий клас. Ми сьогодні з вами продовжимо тему многочлени, порозв'язуємо завдання і ще раз удосконалюємо наші вміння на додавання, віднімання многочленів. Про розкриття дужок, якщо стоїть знак плюс, знак мінус, що таке многочлен, давайте згадаємо. Отже, многочлен – це сума одночленів. От перед вами номера, які ми з вами будемо розв'язувати. Номер триста вісімнадцять, триста дев'ятнадцять і триста сорок три. І у всеосвіті наступний номер, який ви будете опрацьовувати самостійно. Отже, перший номер і другий номер – це більше згадування того, що ми з вами вже розв'язували, а номер триста сорок три – це вже більш на е, вищому рівні. Але, по суті, все те саме згадування, як ми розв'язуємо рівняння. Тому давайте розпочинати. Отже, номер триста вісімнадцять пишемо. І перший приклад. Е, е, перше завдання в триста вісімнадцятому номері потрібно сказати, чи є даний многочлен четвертого степеня. Давайте згадаємо, як визначити многоч... степінь нашого многочлена. Отже, коли у нас був одночлен, ми всі показники степеня плюсували і говорили, який степінь. А в випадку, коли у нас є многочлен, це сума одночленів, ми знаходимо найбільший показник степеня, отже, це і буде степенем усього многочлена. Будь ласка, дивимося перший приклад. А в четвертому степені, так, додати два а в другому степені і відняти один. Дивимося. Один многочлен, другий, ой, один одночлен, другий одночлен і ось третій одночлен. Тут у нас в одночлені показник чотири, тут два, ну, а тут же ж у нас немає. Отже, у нас найбільший показник чотири, тому і степінь всього нашого многочлена буде чотири. Отже, перший наш многочлен а в четвертому степені додати два а в квадраті відняти один, має який? Четвертий степінь, так? Те, що нас <clears throat> завдання просили знайти. Так, будь ласка, другий. У нас є таке, такий многочлен. А помножити на а в кубі, відняти п'ять а, додати шість. Дивимося з вами уважно. Отже, в нас тут три член і розглядаємо. А помножити на а в кубі. Ми знаємо, що коли у нас множиться Наші степені з одинаковими основами, то наші показнички додаються. Якщо у нас нічого не стоїть, то тут один. Це означає, що буде а в четвертому, а в четвертому, там буде а в першому і там нульовий. Що означає? Що тут а в четвертому, і це самий більший степінь, так, із усіх трьох одночленів. Тому цей наш многочлен також має четвертий степінь. Третє. А в четвертому додати а квадрат b квадрат і відняти а в четвертому. <clears throat> Дивимося. Знову спрощуємо. Якщо у нас подібні звести а в четвертому відняти а в четвертому, вони скоротяться. І залишиться а в квадраті b в квадраті. Тут найвищий наш степінь, показник два, тому наш многочлен має другий степінь. Ще раз, якщо а в четвертому відняти а в четвертому, то вони будуть дорівнювати нулю. І найвищий у нас залишається показник два. І четверте, а в кубі b відняти два а b в третьому і додати b в п'ятому. Дивимося. <clears throat> Тут у нас найвищий показник п'ять, нема ніяких скорочень, тому і сам многочлен має п'ятий степінь. Отже, завдання було знайти многочлени, які мають четвертого степеня. Вони у нас перший і другий. А тут ми просто розібрали, що це другий степінь, а це п'ятий степінь. Номер триста дев'ятнадцять. Перетворіть многочлен у многочлен стандартного вигляду. Укажіть його степінь. Що означає перетворити многочлен стандартного вигляду? Означає звести подібні доданки, тобто обчислити. Записуємо номер триста дев'ятнадцять. Перше. чотири b в квадраті додати а в квадраті, додати дев'ять а б, <clears throat> відняти вісімнадцять б в квадраті і відняти дев'ять а б. Отже, зводимо подібні доданки. Давайте підкреслимо, щоб було зручніше. Дивимося, у нас тут перший стоїть чотири б в квадраті. Дивимося, чи є десь іще b в квадраті. От він є. Підкреслили.
І зводимо їх. Зводимо — це означає обчислюємо. Тут чотири b квадрат відняти вісімнадцять b квадрат. Якщо у нас іде віднімання, так, додатнього і від'ємного, то ми ставимо знак більшого нашого числа. Отже, тут буде мінус, а вісімнадцять відняти чотири буде чотирнадцять, тобто буде мінус чотирнадцять b в квадраті. Так, дивимося далі. Є в нас ще подібні. Дивимося на А. А в квадраті більш ніде немає. Тому просто дописуємо його, додати А в квадраті. І дивимося на наші дев'ять а б і мінус дев'ять а б. Вони подібні. Тут плюс, тут мінус. Тобто вони ще й з різними знаками. дев'ять відняти дев'ять буде нуль. Тобто воно скоротилося. І ми звели до стандартного вигляду. Можна ще поміняти місцями їх, і буде гарно. А в квадраті відняти чотирнадцять b в квадраті. Так, давайте <clears throat> наступний другий. вісім m в кубі відняти тринадцять ем ен, відняти дев'ять ен у квадраті і відняти вісім ем у кубі відняти два ем ен. Так, давайте спочатку. вісім ем в кубі. Дивимося, чи є ще такий. Є, дивіться, тут з плюсом, тут з мінусом. То вони у нас просто скоротяться. Ну, вісім відняти вісім буде нуль. Скоротили. Далі дивимося. От у нас є отакий дев'ять ен у квадраті. Немає більш ніде. У нас є мінус тринадцять ем ен і мінус два ем ен. Коли ми додаємо з одинаковими знаками, то знак пишемо той, що є. Тобто тут тринадцять додати два буде п'ятнадцять, але знак мінус. Отже, ми переписуємо той, що в нас один мінус дев'ять ен у квадраті. І тут у нас мінус п'ятнадцять ем ен. Ми знайшли стандартний вигляд многочлена. І останнє третє. два а квадрат b відняти сім а б в квадраті відняти три а квадрат b додати два а б квадрат. І знову дивимося. два а квадрат b. І ось а квадрат b.
Значить, ось цей і ось цей у нас подібні. Дивимося, два відняти три. Це буде мінус один. Тому записуємо мінус а квадрат b. Якщо ми нічого не ставляємо, ми уявляємо, що там одиниця. І мінус сім а б в квадраті додати два а б в квадраті. Отже, два відняти сім, це означає буде мінус п'ять а б в квадраті. От такий у нас з вами многочлен. А тепер нам потрібно ще визначити його степінь. Отже, дивимося. Перший у нас степінь буде два, тому що що тут два, що тут два. В цьому випадку більший показник. Тут два, значить також буде два. І в цьому випадку у нас також є два, значить буде два. Тобто передивилися, що наші усі, усі многочлени зі степенем два. І наступний номер у нас з вами триста сорок три. В номері триста сорок три розв'яжіть рівняння. Але для того, щоб розв'язати рівняння, для початку потрібно все це спростити, а потім уже доберемось до рівняння. Записуємо перше. десять відняти в дужках сім відняти чотири ікс, відняти х у квадраті і дорівнює х у квадраті додати вісім ікс відняти дев'ять. Спочатку давайте розберемось з дужками, потім ми знаємо, що ми невідомі <clears throat> переносимо так вліво, відомі вправо. Дивимося, перед дужками знак мінус, значить в дужках всі знаки будуть протилежні. Тобто десять відняти сім, додати чотири ікс і додати х у квадраті. І переписуємо дорівнює. Тут ми нічого з вами не чіпаємо, тут все вже записано в стандартному вигляді. Тепер ми з вами дивимося. У нас тут ось невідомі залишаються вліво, ці ось невідомі переносяться вліво з протилежним знаком. Ось відоме залишається вправо, а тут ось можемо відняти і з протилежним знаком також переносимо вправо. Дивимося, це залишається без змін. чотири ікс додати х у квадраті. Ці невідомі переносяться в іншу сторону з протилежним знаком. Мінус х квадрат і мінус вісім ікс. Відоме мінус дев'ять залишається без змін, а тут десять відняти сім буде три, але переноситься з протилежним знаком мінус три. Далі дивимося, скорочуємо, обчислюємо подібні. Х квадрат відняти х квадрат скоротилося.
чотири ікс відняти вісім ікс, вісім відняти чотири, чотири зі знаком мінус. Виходить, тут залишилось мінус чотири ікс. І тут мінус дев'ять мінус три, це означає, що буде мінус дванадцять. <clears throat> Далі у нас от вийшло таке рівняння. Тут у нас множення, невідомий один із множників. Щоб знайти один із множників, треба наш добуток поділити на відомий множник. Тобто х дорівнює мінус дванадцять поділити на мінус чотири. Мінус і мінус у нас пропали. дванадцять поділити на чотири залишилося три. Ми знайшли з вами рівняння. Корінь рівняння три. Якщо сюди підставити три, то повинно бути правильно. Так, давайте наступний приклад два. Так, в дужках п'ять ікс у квадраті відняти три, відняти два ікс додати п'ять і дорівнює п'ять ікс у квадраті. Знову дивимося. Перше, що ми з вами робимо, розкриваємо дужки. Перші дужки залишаються без змін, просто розкрили. Перед другими у нас стоїть знак мінус, значить в дужках змінюється на протилежний. І після дорівнює нічого не змінилося. Тепер дивимося. В ліву частину невідомі, в праву відомі. Значить, тут у нас залишається без змін п'ять ікс у квадраті відняти два ікс. п'ять ікс у квадраті переноситься з протилежним знаком. Тут, бачите, нічого відомого нема, тому звідси все переноситься. Мінус три, мінус п'ять – це у нас мінус вісім, але переноситься з знаком плюс. Тут дивимося, у нас п'ять ікс у квадраті відняти п'ять ікс у квадраті. Вони у нас з вами скоротилися. І тут залишилось мінус два ікс дорівнює вісім. І знову, щоб знайти х, нам треба вісім поділити на мінус два. І х у нас буде мінус чотири. Третє, шість додати х у кубі, відняти два ікс відняти дев'ять, додати х у кубі дорівнює п'ять. Знову першим ділом ми розкриваємо дужки. Значить, це без змін х додати, чи шість додати х у кубі. Знову мінус в дужках з протилежним знаком. Мінус два ікс. Бачите, був плюс, став мінус. Тут мінус стане плюс, тут плюс стане мінус. Дорівнює п'ять.
Значить, невідомі в лівій частині, <clears throat> відомі вправо. Дивимося. У нас можемо тут відразу з вами скоротити. Ось х у кубі відняти х у кубі, вони скоротилися. У нас тут з вами залишилося тільки <clears throat> мінус два х. Далі шість додати дев'ять. шість додати дев'ять – це в нас п'ятнадцять, так? Тут у нас п'ять залишається без змін, а п'ятнадцять переноситься з протилежним знаком. Далі мінус два х, тут обчислюємо, буде мінус десять. Щоб знайти х, ми знову ділимо. І наше х з вами буде додатнє число п'ять. Так, і останнє наш, наше рівняння. Четверте. дванадцять відняти шість відняти дев'ять х відняти х у квадраті дорівнює х у квадраті додати п'ять х відняти <clears throat> чотирнадцять. Знову ми починаємо з того, що розкриваємо наші дужки. дванадцять. Перед дужками знак мінус, значить, в дужках протилежні було плюс шість, стало мінус шість, було мінус дев'ять, стало плюс дев'ять х. Було мінус х у квадрат, стало плюс х у квадрат. Тут ми залишаємо у нас усе тут так, як було. Тепер невідомі вліво, відомі вправо. Невідомі у нас тут залишаються дев'ять х додати х у квадрат. Звідси переноситься з протилежним знаком. Тут залишається без змін. Тут переноситься з протилежним знаком. Ну, можемо дванадцять відняти шість, це у нас е, буде шість, правильно? Але з протилежним знаком сюди мінус шість перенеслося. Дивимося. Х квадрат відняти х квадрат. Скоротилось. дев'ять х відняти п'ять х. дев'ять відняти п'ять – це в нас чотири. І додаємо х. Тут мінус чотирнадцять, мінус шість. Додаємо мінус двадцять. І щоб знайти х, нам треба мінус двадцять поділити на чотири. двадцять поділити, поділити на чотири – це п'ять, але знак мінус. Так ми знайшли з вами наші рівняння. Розкрили дужки, звели подібні доданки, так попереносили і знайшли рівняння. Цим ми з вами обчислювали наші многочлени. Так, будь ласка, перевіряйте, записуйте, заходьте, виконуйте наступний номер. Гарного дня, успіхів!